Дорогу донечку та найкращу матусю Надію Пліш сьогодні, 29 березня, від усієї душі вітають з днем народження мама Ганна, донечки Христина, Марія та Ірина, сини Степан та Азат, зять Анатолій та онук Данилко. Найкращі побажання надсилають в Німеччину, де вона зараз перебуває. Рідна наша, бажаємо, щоб кожна мить твого життя була сповнена радістю, посмішками та незабутніми емоціями. Нехай настрій буде відмінним, щоб ти завжди знаходила натхнення і силу для неймовірних досягнень. Благополуччя тобі, творчого розквіту, оптимізму і гармонії. Нехай всі твої мрії та бажання збуваються. Кожен день буде значущим, барвистим і результативним. Нехай життя із кожним кроком стає все цікавішим і простішим. Бажаємо, щоб можливості і потенціал перевищували потреби та бажання, і нехай вдається все, за що ти візьмешся, і хай береже тебе Бог. З днем народження!
Найрідніше серце знає все без слів, що мене тривожить і гріє у житті. Приголубиш ніжно, втамуєш в серці біль, і де б не була в світі, спішу на твій поріг. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти. За любов і ласку вдячна я тобі, і у дитинстві казку, і віру у житті. Хай усмішка щира не гасне на вустах, будь радісна й щаслива цей день і повсякчас. Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми огорта любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.
Хоч на мить дитинство повернусь, ніжно я до мами притулюсь, крилами своїми горда любов твоя. Хоч далеко ти, та завжди я у молитві прошу Бога, щоб тебе вберіг від зла й біди, і була щаслива завжди ти.